У п'ятницю в Україні пройдуть невеликі дощі. У південних, центральних та східних регіонах можливі грози та поривчастий вітер. Температура повітря вночі до плюс дванадцяти, вдень від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У західних областях прохолодніше. На Полтавщині п'ятого травня хмарно з проясненнями, ймовірний короткочасний дощ. Температура вдень плюс двадцять один градус, вночі плюс шість. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Без опадів. На термометрах плюс двадцять світлої пори доби, темної плюс одинадцять градусів. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Опадів не передбачається. Мінімальна нічна температура повітря плюс дванадцять, максимальна денна плюс двадцять. До сьогодні найтепліше п'яте травня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Плюс двадцять вісім градусів. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, мінус два. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.